Тато Небесний, я молюся, Господи, Тобі, і ми молимося, Боже, Тобі, за ті ситуації, які є в нашій країні. Ми молимося, Господи, Тобі, Боже, за нашу землю, щоб не було нових поганих новин, Боже. Молимося, Господи, Тобі, щоб наші всі території, вони були, Боже, засіяні світлом, Боже, а не темрявою. Молимося, Господи, Тобі, Боже, за наших захисників, Боже, за тих людей, Боже Господь, хто зараз перебуває у неприємному, стані, Боже Господь, це їх нема вдома, Боже, і невідомо, що з ними. Молюся, Господи, Тобі, Боже, щоб була якась ситуація, Боже, щоб був обмін, Боже Господь. Молимося, Господи, Тобі, Боже, за їхнє життя. Молимося, Господи, Тобі за нашу державу, щоб там також були зміни, Боже. Молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб все ставало на своє місце, Боже. Молимося, Господи, Тобі, щоб Ти пролив свій дощ, своє благословіння, Боже. Молюся, Господи, Тобі, Боже, в ім'я Твоє, Боже, захисти нас сьогодні, Боже, від всіх небезпек. В ім'я Твоє, Боже. Амінь. Тато Небесний, Ти є великий та всемогутній. І я молюся, Господи, Тобі за сьогоднішній день. Благослови його, яви свою милість. Молюся, Господи, Тобі, щоб Царство Небесне наблизилося до нас, а ми до Нього. Молимося, Господи, Тобі, щоб в нас була завжди відкрита Біблія, Боже, і молитва, тому що це могутні дві речі, які є в нашому житті. Молюся, Господи, Тобі, забери з нашого серця страх, біль, розочарування. Молюся, Господи, Тобі, Боже, в ім'я Твоє. Захисти нас, Боже, від ворогів, від тих людей, які хочуть нам нашкодити. Дай нам бачити те, що Ти хочеш нам сказати сьогодні. Благослови, Господь Боже, всі наші дороги, всі наші входи та виходи. Благослови, Господь Боже, любу ситуацію, яка, Господь Боже, зараз стоїть під питанням, Боже, питанням і потрібно рішення. Молюся, Господи, Тобі, щоб прийшло це рішення. В ім'я Твоє, Боже. Амінь.